Шановні друзі, радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. В цьому відео коротенько хочу розповісти, що можна посіяти в березні місяці. Частину своїх рослинок ми вже посіяли в лютому місяці. Вони у нас тут які взійшли, які ще тільки всходять. Я їх зачитаю. Чому? Тому що оці всі рослини, які ми сіяли в лютому місяці, можна посіяти також в першій половині березня. Це такі культури, як віола, ампельна петунія, гвоздика, газанія, вербена, бальзамін, пеларгонія, остеоспермум, сальпіглосіс, бегонія та деякі інші квіти. І що ми будемо сіяти і вже розпочали сіяти в березні, тому що на календарі вже шосте березня, деякі культури ми вже посіяли. По-перше, ми будемо сіяти томати для вирощування подальшого в теплиці. У нас теплиця не опалювана. Враховуючи, що строк розвитку розсади томатів сорок, п'ятдесят, максимум шістдесят діб, то посіявши їх в першій половині березня, ми будемо мати можливість висадити добре розвинену розсаду цих томатів в першій половині травня. Ось рахуйте, друзі, якщо вас влаштовують такі строки, можете вже проводити посів томатів для теплиці. Перець також будемо сіяти, але перець, незважаючи на те, що у нього строк розвитку розсади трішки більший, ніж у томатів, приблизно шістдесят, в деяких випадках сімдесят діб, то висадка, строк висадки його прийдеться приблизно на середину травня. А це ще досить прохолодно може бути на вулиці. Тому перець, якщо ви будете розраховувати його зараз посіяти, а потім висаджувати в, у відкритий ґрунт, то треба його буде висаджувати під укриття. Я розповідав за міні-теплички з агроволокна. Хто не бачив, передивіться, ми з вами будемо з ними зустрікатися. Свій перець, саме розсаду цю вирощуємо для подальшої висадки під оці укриття у відкритий ґрунт. Ну, умовно відкритий, тому що все ж таки деякі укриття будуть тимчасові. Також посіяли баклажани. Баклажани посіяли.
У них строки розвитку співпадають з перцем, тому разом їх сіємо. Також в першій половині, буквально сьогодні-завтра, ми будемо сіяти петунію кущову. Петунія кущова, строк розвитку п'ятдесят-шістдесят діб, тобто посіявши її в першій половині березня, вона буде готова для висадки на квітник приблизно в першій половині травня. Ось так треба на це орієнтуватись, друзі. Ми у вся, у всілякому випадку так орієнтуємося. Я раджу вам робити також, щоб не помилитися зі строками проведення посіву насіння для вирощування розсади той чи іншої культури. Починаючи з середини березня і до кінця березня можна посіяти наступні рослини. Лобелія – дуже чудова квітка, яку ми завжди вирощуємо. Вона, ну, якби вважається, трішки почвопокрівна. Сальвія, алісум, колеус, агератум. Тагетіси великоквіткові. Чудова квітка, яку, ну, для квітника, я вважаю, варто вирощувати. Львіний зев також чудова, чудова квітка, яка до того ж має дуже-дуже приємний запах. Також будемо сіяти на розсаду насіння цибулини. Ми багато років вже вирощуємо цибулю саме через розсаду. Окрім того, що саджаємо оцією тиканкою, також вирощуємо через розсаду. Нам це подобається, дуже гарні врожаї. Це робити не складно. Якщо не вирощували ще через насіння, я пропоную вам трішки згодом приєднуватись до нас, і разом ми з вами обов'язково виростемо дуже гарний врожай цибулі саме із насіння. І в кінці березня ми будемо закладати на вирощування розсади батат. Батат також вирощуємо багато років, нам це подобається, це дуже легко. По багатьох джерелах, як я читав і впевнений в цьому, що батат, він корисний набагато, чим картопля. Тому приєднуйтесь, я буду також знімати, показувати. Ну, це ми вже будемо в розсаднику своєму закладати оці клубні на саме вирощування розсади. Ось такі культури, друзі. Я розумію, що це далеко не повний список. Щось я, можливо, з поля зору ну, якби не попало в моє поле, поле зору. Тому я прохаю вас в коментарях додати, що ви собі намітили сіяти в травні, в березні місяці. Буде приємно і корисно всім нам, глядачам і мені особисто, почитати в коментарях ваші думки з цього приводу. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. Всім бажаю гарних посівів, гарних сходів і до нової зустрічі!